Безкрайнє поле. Всі чоловіки так роблять. Це просто шок. Жодна жінка, коли заходить сюди, не торкається колосків. І ми сьогодні зробили вже наліпочки. І коли ви дивитеся цей влог, ці наліпочки вже будуть вже наліплені.
Вже налиплі на цих чоловічків.
І там написано, що в кожного колоска є своя роль і призначення. І, будь ласка, залиште їх на своїх місцях.
Площа поля чотириста квадратних кілометрів.
Ну, це неправда, але якщо ви подивитеся в дзеркала, то вам буде, звісно, здаватися, що воно безкрайнє. Подивіться, яка краса. Це відтворені фасади, вони зменшені, але відтворені. Ви можете побачити їх ось там на фотографіях. Це реальні хати. Чернігівська, Одеська, Закарпатська і двоповерховий будинок – це Крим. Взагалі це велика зона віарів, ти можеш тут подивитися віари. Ти літаєш тут над Драгобратом, над Бакотою, над Сивашем, над Станіславськими кручами. Пам'ятаєш, ми з тобою їздили в двадцятому році.
Да. Біля Херсона. Вау!
Перше вау, рахуйте.